Шалом православним. І так, сьогодні розпаковка другої частини посилок з Temu. І зараз ми розпакуємо уже спінінг. Не буде це інтригою такою. У нас кучу цього скотча, говна разного, сейчас, щоб не порізати ні хрена ще постаратись. Ну, розпаковуємо. Коротше, розпаковуємо, зараз я своє враження скажу, а потім уже попитаюся зліпити так, як мені показували, це все в кучу. В одне ціле. Скажем так. О, не пожаліли пленки, а? О, пожалуйста. Опять-таки у нас напівпуперка, напів хрен пойми шо. Її ми зараз акуратненько так відриваємо. Ну, може, не зовсім акуратненько, ну і ладно. Достаємо, що нам тут приїхало. Угу. Ну, ця пуперка може бути ще й чехлом лучшим, чим оцей. Приїхало воно все в отакому чехлові. 1800 мм, 1,80 м удочка. Вроде бы довшу заказував. Не помню, ну ладно. Так, що ми тут маємо? Спінінг, даже не то, що удочка. Я такий рибак супер, що мені що удочка, що спінінг один хрен. Фу, воняє китайською цією упаковкою, така вона оця шуршаща дешманська хрень. Так, що ми маємо? Кольца. Ну, цікаві, лучше, ніж в Аврорі. Гнеться. Тоже інтересно, це у нас вершинка така. З кольцами. Ну, інтересно. Не буду я її гнути, ломати, тому що це не щось таке імените, це все-таки удочка до 300 гривень. Так, далі, основна частина. Ой, ну тут все як всегда. В лучших традициях Китая зроблено із красного китайського дерева, замотана скотчем і оздоблена золотом. <laughs> Понятно. Ну, така у нас ручечка.
Золотісто. Копрозолотісто. <laughs> Так, кріплення у нас крутиться. Ну, бля, ну воно й должно крутитися, а я, конечно, геній. Коротше, це у нас розкручується, закручується. Я надіюся, сюди всуну катушку. Ну, кольца, в принципі, інтересні такі, не такі, як в Аврорі. Трошки получше на вид. Удочка. Сейчас я її попробую зібрати отак. Ставимо вершинку сюди. Ну, все. Ні надписей ніяких, ні черта тут немає. Та, в принципі, воно особо і не надо. Якісь. А, ні, є надпись. Чатенг 180 UL. Тут не видно, ну. Коротше, гнеться якось там. Цей спінінг. Гнеться та й гнеться. Коротше, з оцього, з оцього, оцього і оцього мені предстоїть зібрати спінінг цілий. І так, як там делається? Та-да! І от що в мене вийшло. Значить, поводок, так як у нього і вертлюжок, і карабінчик не пролізуть через оце заводне кольцо. Через ці, просто через кольця, коротше, не буду я умнічати. То я його прикручувати буду, естественно, на рибалці. На катушку шнур уже намотав, він такий довольно прикольний на вид. Довольно цікавий. Все. Крючок тоже я уже прикручу до карабінчика. Наживка. Потом крючок. Це все уже на рибалці буде. Потому що сейчас сенсу, ну, маловастенько, скажем так. Так що такі діла. Зібрав я удочку. Що я скажу? Сьогодні я ще був в Аврорі, дивився на якість того, що вони там пропонують. Так от, там оці спінінги, вони якісь дубові і трошки погіршої якості, ніж то, що я купив на Temu. Можу навіть і, ну, в принципі, рекомендувати. Якщо що, ну, не дешева така бюджетна яка-небудь рибалка, може пройти із цим. Тепер ще треба буде затестити його, бо тому що тут у мене офсетні крючки і наживка така, чисто, блін, на якогось, блін, окуня.
Ну, пробним побачу, що в мене з цього вийде. Так що буду пробувати. От що в мене вийшло. Звісно, да, рублінос. Сама катушка, а вудочка, спінінг, чатенг. Бля, сатана, кажеться, десь там виліз із ада. Тільки якісь з вузькими очима такі. Ну ладно, не суть, не суть. Як виліз, так і залізе. Нема чого тут робити. Ми в Україні живемо, нам сатана не сильно і страшний. Так що отаке. Добре, на цьому у мене все. На катушку шнур намотав. Шнур, кстати, прикольний, такий разноцветний. І коли він мотався, то всі кольори радуги пригали прямо перед очима. Хорошо, уже на рибалці попробую. Може, щось даже зловлю, може, в мене даже щось получиться. Так що все, всім пока. Своїми придбаннями з Temu, насчет спінінга, насчет катушки, насчет всіх снастей, та я, в принципі, задоволений. До них нюансів якихось особливих, ну, немає. Мені сподобалось, як для дішманського такого набору. Так, тепер уже точно всім пока. І на останок, ти таки не жлобись, підпишись. Ну, що ж будеш дивитись, тільки що ще й підпишешся, мені буде приємно, ще напишеш якісь коментарі, це взагалі буде круто. Так що от такое вот. Все, пока.